Обідня перерва у фінансовому кварталі Ріо-де-Жанейро. Ейфорія, що панувала у Бразилії під час Олімпійських ігор, тут не відчувається. Натомість присутні в ресторані «Бар Луїс» ясно відчувають, які кепські насправді справи у бразильської економіки.
O restaurante tem 130 anos, já vai fazer 130 anos e nunca passou por uma crise econômica como a que nós estamos vivendo hoje.
Ресторану вже 130 років, але такої кризи, як нині, ми ще ніколи не переживали.
Падіння цін на нафту і корупційні скандали в уряді, передусім довкола його очільниці Ділми Руссефф та найбільшого підприємства країни Petrobras, обтяжують економіку Бразилії. Показники економічного зростання скорочуються з 2014 року. Починаючи з минулого року, вони в мінусі. Водночас зростає рівень безробіття, який нині вже становить понад 10%. Деякі економічні експерти все ще не втратили оптимізму. Вони сподіваються, що наступний уряд, який прийде на зміну команді Руссефф, запровадить реформи. Адже лише у цьому разі понад 20 мільярдів євро, які Бразилія інвестувала в будівництво доріг, готелів та стадіонів для Олімпійських ігор, матимуть позитивний вплив на економіку в довгостроковій перспективі. Не полишає надій на краще й Бар Луїс.
Tenho certeza que tudo isso vai se resolver, essa crise financeira vai passar e nós vamos superar mais essa grande batalha que está sendo hoje.
Я впевнена, що нинішня економічна криза мине, а ми тут теж успішно її переживемо.
Те, що цю кризу, однак, не переживе на своєму посту чинна прем'єр-міністерка Руссефф, схоже, вже не підлягає сумніву.